Привіт, друзі! Сьогодні 12 березня, з вами Валерій Клочок. До кінця дня стало відомо, що Сполучені Штати Америки таки виділяють Україні новий пакет військової допомоги на суму 400 мільйонів доларів. Це перший пакет у 2024 році. Звісно, ми не чекаємо, поки надійде нам якась допомога за кордону, дещо робимо і самі. Не так багато, як того хотілося б, і сьогоднішній день ознаменувався саме успішними операціями і Російського добровольчого корпусу з Легіоном Свободи Росії, і Сибірським батальйоном, а в тому числі і успішними ударами ЗСУ по інфраструктурних об'єктах на території Росії. Вибухало всюди, 8 регіонів потерпали, в тому числі навіть якось так за дивним збігом обставин впав в Іваново, це далеко за Москвою, літак Іл-76. Це транспортний літак, який злітав звідти, мав кудись летіти, але потім у нього загорівся двигун і він впав. Відбулося це не відразу. Спочатку відпав у нього сам двигун, літак намагався приземлитися, сісти, але зазнав катастрофи. На борту літака перебувало чимало пасажирів. Як виявилося трішки згодом, це не прості були пасажири, це були льотчики оренбурзькі, які загинули всі. Загалом було 15 знайдено тіл, принаймні таке офіційне повідомлення прозвучало, пізніше говорили про 16 загиблих. Але примітно те, що російські телеграм-канали повідомляють, що ці льотчики це якраз були членами команди, яка мала управляти відреставрованим літаком ДРЛО А-50, який дуже важливий, нам він небезпечний, для росіян дуже важливий, щоб мати очі для подальших атак проти України на фронті. Попереднього місяця Збройним силам України вдалося знищити два такі літаки. Окрім того, була проведена успішна операція Головного управління розвідки по одному із авіаційних заводів у Ростовській області в Таганрозі. Я вам робив детальний аналіз цього вдалого випадку для України і розповідав про те, що відповідно до супутникових знімків і аналізу, який провели журналісти видання Defense Express, то ймовірність знищення ще одного літака ДРЛО А-50, який зазнав свого часу ураження у Мінську, точніше в Білорусі, біля Мінська, на аеродромі в Мазулищах, то це якраз той випадок приємний для нас і корисний, що менше літаків розвідувальних у повітряному просторі, нам спокійніше спати і легше буде боронитися від російської агресії. Звісно, що ми доволі скептично сприймали цю інформацію, вона не була підтверджена, тим паче і Головне управління розвідки, і Збройні сили України стосовно саме атаки безпілотників на авіаційний завод у Таганрозі не давали конкретної інформації, але сьогодні вона з'явилася. Розвідка Великої Британії проаналізувала цей удар і підтверджує те, що ми можемо досягати успіхів, проводячи такі спецоперації. Ну, принаймні, те, що цей авіазавод був дуже цінним для росіян, свідчить, що він містив системи протиповітряної оборони, які намагалися збити безпілотні літальні апарати, яких прилетіло туди не один, але їм це не вдалося зробити. Я читав чимало коментарів у себе в телеграм-каналі, у TikTok і тут, коли Дехто написав скептичні коментарі з приводу того, що навряд чи ми там щось уразили, навряд чи там був знищений літак ДРЛО А-50, але багато якось так співпадінь, друзі. Падає літак Іл-76 з екіпажем цього ДРЛО, який відремонтований, або іншого, ну, наразі не настільки важливо. Як відомо, їх 4 є на Росії, які сьогодні можуть літати, а решта то донори. З них запчастини знімають і використовують для відновлення авіації. Але росіяни, як бачите, це виходить не дуже добре, бо в них навіть на ходу відпадають двигуни. Звісно, такі випадки бувають, але до цього ми також докладаємося, це більш ніж очевидно. Так от, і сьогодні вже, спираючись на дані розвідки Великої Британії, можна робити висновки про те, що потенціал Росії суттєво зменшується. Цей завод, який у Таганрозі зазнав ураження, він дуже цінний для росіян, бо там навіть проводили випробування вже більш сучасних літаків А-100. Про них також жартують у соціальних мережах, вони нібито є, але направду їх ніхто не бачить. Але є ще один дуже позитивний момент для України, що на тлі військової допомоги, яка надходить до України не так швидко, як то потрібно, затримка снарядами, ви це все добре знаєте, броньована техніка, нам навіть не вся ще доїхала з минулого року до фронту, то те, що Головне управління розвідки, СБУ, Збройні сили України загалом демонструють успіх на території Росії, зменшуючи її потенціал, ну і як сьогодні мене журналісти запитували стосовно того, чи можна назвати такі санкції санкціями Буданова і Малюка, ну окей, говорю, можливо і так. Але те, що наші санкції, вони більш дієві в питаннях і в плані зменшення потенціалу Росії, ніж західні, ті, які ухвалять, які дуже довго впроваджуються, дуже довго затверджуються, то це більш ніж очевидно. Ми сьогодні послідовно, але все ж таки, я констатую цей факт, вдаємося до асиметричних дій на Росії. Дуже цінним є те, що і падіння Іл-76, і пожежа у Петербурзькій області, і вибух на нафтобазі у Нижегородській області, де лукойловське підприємство постраждало дуже сильно і зменшило свій виробничий потенціал удвічі, і успішні спецоперації російських добровольчих корпусів на території Білгородської і Курської областей, і інші операції, які сьогодні здійснюються Збройними силами України, вони суттєво змінюють порядок денний на самій Росії, і показово те, що вони проводяться саме нині, в цей тиждень, коли на Росії будуть відбуватися вибори. Ну, здається, на перший погляд, що всякі там Надєждіни вже втратили будь-який шанс впливати на політику на Росії. Це так, і Навальний несподівано помер у в'язниці. Я також схильний думати про те, що його все-таки довели до смерті. То складається враження, що вже ніяких шансів на Росію не залишилось. Але ні, шанси є, і вони полягають у тому, аби все-таки радикалізувати російське суспільство, бо там є ті, хто не підтримує на сьогодні Путіна, їх не так багато. Потрібно дати їм шанс дійсно взяти до рук зброю і знести цей кремлівський режим. Це, звісно, буде непросто. На момент, коли я вам готував це відео, Там з'явились повідомлення про те, що ж відбувається власне у населеному пункті Тьоткіно, який нині перебуває під контролем Російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії. Там, направду, не так все просто. Дійсно, населений пункт під контролем, але Росгвардія підтягує туди війська. В Курській області скасували навіть навчання найближчі 3 дні, 13, 14, 15, діти до школи ходити не будуть, будуть навчатися онлайн. Заборонили публікувати будь-яку інформацію про переміщення Збройних сил Російської Федерації, які тікають із цих населених пунктів, тому що вони нічого вдіяти не можуть. Ситуація розвивається, вона динамічна і це найголовніше. Відсутність статики, як на мене, яку провокують сьогодні ЗСУ на території Росії, дуже важлива для нашого майбутнього успіху. Тому, друзі, зараз набираємо побільше попкорну, дійсно, слідкуємо за цими новинами, бо буде цікаво. Хто має бажання і змогу, донатимо на ЗСУ тим фондам, яким ви довіряєте, допомога направду потрібна. Її чим далі, тим більше треба буде, це однозначно так. Дуже сподіваюся, що врешті-решт Захід розродиться і почне нам надавати також цю допомогу трішки більше. Тоді будемо менше донатити. А поки що така ситуація, друзі. Тому збираємося з думками, силами, підтримуємо ЗСУ. Прошу вас, підтримуйте і мій YouTube канал. Для цього підписуйтеся, хто не зробив цього раніше. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, це допомагає відео підійматися вище в алгоритмах YouTube, які не дуже прості. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!